Два дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки, тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити, але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. І як був у Витанії в домі Симона прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду й, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою. Навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за триста динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: "Лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істину кажу вам, по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї. Юда ж Іскаріонський, один з дванадцятьох, пішов до первосвященників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи й обіцяли дати йому гроші, і він шукав, як би його видати у сприятливий час. А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: "Де хочеш, щоб ми йшли й приготували, щоб ти їв Пасху?" І послав двох із своїх учнів і сказав їм: "Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Йдіть лише за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить з дванадцятьма, і коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: "Істину кажу вам, один з вас, який їсть зо мною, мене видасть." Вони засмутились і один по одному заходились його питати: чи не я?
Він відповів їм: "Один з дванадцятьох, що вмачає зо мною руку в миску, син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого, краще було б не родитись чоловікові тому". І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: "Беріть, це моє тіло". Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. Та й сказав їм: "Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім". І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. І сказав їм Ісус: "Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї". А Петро сказав до нього: "Навіть коли й усі спокусяться, та не я". Відповів йому Ісус: "Істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся". А він ще більше твердив: "Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречуся я тебе". І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія, та й каже своїм учням: "Посидьте тут, поки я помолюся". І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатися та тривожитись. Потім каже до них: "Душа моя вся смутиться аж до смерти. Лишіться тут і чувайте". Пройшовши трохи далі, він припав до землі й почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: "Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу, та не що я хочу, а що ти". І приходить, і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: "Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години? Чувайте ж, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе". І знову, відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні. Очі бо в них були отяжілі, вони не знали, що йому відказати.
Повернувся він утретє й каже їм: "Спите ще й спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо. Зрадник мій ось наблизився". І відразу ж, коли він ще говорив, прибув Юда, один з дванадцятьох, а з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: "Кого поцілую, той і є. Беріте його і ведіте обережно". І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса та й каже: "Учителю", і поцілував його. А вони наклали на нього руки й схопили його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: "Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання". Тоді всі, лишивши його, повтікали. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, йшов за ним. Його схопили, тож він, покинувши покривало, втік від них нагий. І повели Ісуса до первосвященника, і зібралися усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж усередину до двору первосвященника, і, сівши з слугами, грівся при ватрі. Первосвященники ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно: "Ми чули, як він говорив: зруйную храм цей рукотворний і за три дні збудую інший нерукотворний". Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященник, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: "Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?" Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: "Чи ти єси Христос, Син Благословенного?" "Я є", відповів Ісус. "І побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних". Отож первосвященник роздер свою одежу й каже: "Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство. Як вам здається?"
І всі вони присудили, що смерти він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице й били його по щоках та приказували: "Пророкуй!" А й слуги били його по обличчі. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна з служниць первосвященника і, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: "А й ти був з Ісусом Назарянином." Та він відрікся, кажучи: "Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш." Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: "Цей з їхніх." Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: "Ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин." Він же став клястися і божитися, мовляв: "Не знаю цього чоловіка, про якого кажете." І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: "Перше ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся." Та й зрадив гірко.